Записав агресивне відео з матюками в адрес корисних ідіотів, які проти закупок для ментов крузейрів, крузаків там і прочих ментов на фронт. Сказали, перепиши, бо сильно, сильно нехорошо ти висловлюєшся, можуть поняти неправильно. Делікатно, якщо сказати культурно. Багато народу обурюється тим, що менти, МЧСники не йдуть на фронт, потім закупка ленд-крузерів для поліцейського начальства. І коли це висвітлюється і вип'ячується тенденційно, що тільки у нас одна проблема в Україні — це прокляті менти, то це грає на руку Путіну. Чому? Тому що, в принципі, при бажанні Піскова, Козака і Путіна завалити порядок в Україні, створити керований хаос і сказати Байдену: "Ну що делать, давайте туди міжнародні сили, ми ту частину контролюємо, ви цю". Тобто створити керований хаос, розвалити державність України через якісь майдани або скасування, деградацію порядку на вулицях поліції і МЧС, і всього, всього можна, можна. Це так нормальний ход путінський. Тому, якщо вас обурює, що от менти йдуть на фронт, чого вони не йдуть на фронт? А митники чого не йдуть на фронт? А прокурори чого не йдуть на фронт? Ви вважаєте, що менти вміють стріляти? І що вони вміють стріляти? З пістолета? А вони стріляють на вулицях? У них робота з населенням, вони мають затримувати, а не вбивати. Ви думаєте, що ви говорите? Ви хочете мента відправити туди на фронт, щоб він навчився вбивати. Проснулася в ньому якась там кукуха з'їхала, кровожадність, він зрозумів, що це нормально, то він вас при затриманні вже не буде затримувати колись. Ну це ненормально. Далі. Крузейро, ленд-крузери оці для ментовського начальства. Ну хорошо, якщо ви хочете собрати на армію гроші, як сказав той ветеран, дві бригади укомплектувати можна, а вони купили 40 ленд-крузерів на поліцію, на начальство поліцейське. Ну слухайте, а пінгвіни, а митники, а судді на чому їздять, а прокурори, а міністри на чому їздять, замміністри? Ви чого тільки ментов бачите? Ви працюєте на Путіна, щоб зорганізувати країну і припинити. Якщо ви хочете покарати поліцію, що вона така погана, то виховайте, поставте іншу, а не цю аваковську недополіцію. А у вас так, завалить службу, ви підмахуєте тим, хто завалить поліцейську службу, завалить МЧСну службу, створить хаос в країні. То це називається корисні ідіоти, які підігрують Путіну по розвалу держави. Бо Путін сказав: "Ну что вы не понимаете, ну хохлы не способны к управлению государством, ну что это за государство, ну что это?" Ну давайте ще розвалимо ще і це, порядок на вулицях розвалимо, давайте розвалимо всю систему цих пожежників.
Тому, коли перед тим, як когось там виганяти на фронт чи відбирати у них, казати, що вони козли, машини купили, подивіться, бо ви, мабуть, не в курсі, яка державна структура, бюджет держави, закупки на Прозоро ви не бачите. Ото йде по вулиці, побачив мента на крузері. Все, зараз ми заберемо один ленд-крузер і врятуємо країну від війни. А 150 ленд-крузерів катається в тебе по місту, ти їх не бачиш.